Вітаю на каналі Купуй зі мною. Я в магазині АТБ. Актуальні ціни на 12 листопада. Молочний відділ, м'ясний, овочі, фрукти, яйця, мука та макарони. Приємного усім перегляду. Капуста перший гатунок 29,95 за 1 кг, гранат 89,95, авокадо 16,70, авокадо хаус 18 гривень, ціна вказана за 100 грам, виноград синій 100 гривень за кілограм. Лимон лайм 17 гривень, ціна вказана за 100 грамів. Лохина перший гатунок 104,90, 125 грамів упаковка. Груша, ціна 58 гривень за кілограм. Цибуля 15,95, морква 27 гривень майже, картопля 29,90, капуста цвітна 11, часник перший гатунок 12, огірок 10,99, перець 15 гривень. Яблуко Golden 35 за 1 кг, Red Prince 36. Лимони 52 гривні 95 копійок, апельсин 74. Морква за 1 кг 33 гривні, буряк 16,40. Акційна ціна на хліб тостовий 16,60, вага 300 грамів. Печиво вівсяне 300 грамове, ціна з жовтим цінником 40 гривень. Кекс какао, шоколад та молочна начинка 69,30. Тістечко бісквітне Рошен, празький, 300 грамів упаковка, 66 гривень. Зефір білорожевий 300 грамовий, 41 гривня. Вафлі своя лінія 31 гривня 40 копійок. Олія майола 850 грамова 58 гривень. Стожар 61 гривня 40 копійок. Чумак 66 гривень 06 копійок 900 грамів. Масло своя лінія 72,6% жирності 67,50, масло ферма 61 гривня. Крем-сир Президент 65,80 180 грамів. Вершковий ферма 160 грамовий, ціна 56,70. Делюкс вершковий класичний 60 гривень 50 копійок 175 грамів. Розумний вибір столичний, продукт сирний 41 гривня.
Молоко 2,5% жирності 83 гривні 2 кілограми. Просто наше 2,5% жирності 47. Сметана злагода 57 гривень, 20% жирності 420 грамів. Кефір 1% просто наше 43 гривні 40 копійок. Сметана 15% жирності 19,30. Сметана молокія 34, 15% жирності. Продукт сирний янтарний тульчинка 30 гривень 70 копійок. Сир плавлений ферма 44,50. 200 грамовий. Паштет домашній з грудинкою 125 грамів 14,30. Ковбаса варена до макарошків 500 грамова 83. Вершкова першого сорту 400 грамів упаковка 67,80. Ковбаса варена своя лінія 103,70, вага 550 грамів. Четвертина куряча копчено варена 15,47, ціна вказана за 100 грамів. Крильця 20 гривень 70 копійок за 100 грамів. Упаковці 440 грамів приблизно. Сосиски своя лінія 62 гривні 330 грамів. Рум'яні, м'ясна лавка 59,20 300 грамові. Сардельки до макарошків 15,45, ціна вказана за 100 грам. Приблизна вага до пів кілограма. Чіпси курячі 50 грамові класичні 54,90 50 грамів. Шинка своя лінія 29,40, ціна вказана за 100 грам. Вага 360 грамів. Яйця квочка 75, домашні 79,90, яйце куряче своя лінія 78,90, полтавське вища категорія 79,60, ясен світ 75 гривень. Яйце поштучно 6 гривень 29 копійок. Перепелині яйця 61 гривня. Гречка розумний вибір 29,90 за 1 кг. Рис крупнозернистий 50,70 за 1 кг. Крупа кукурудзяна 17,40. Крупа пшенична 21 гривня.
Цукор 27,70 за 1 кг. Борошно вищого гатунку 41 гривня 2 кг. 33,60 борошно Амбар, ціна вказана за 2 кг. 72 гривні 90 копійок за 5 кг. Хуторок 5 кг 124,90. Сіль 1 кг 13,50. Борошно розумний вибір 40 гривень 2 кг 91,40 за 5 кг. Начинка макова 275 грамів 59,90. Молоко незбиране, своя лінія 62 гривні 70 копійок. Макарони розумний вибір 31 гривня 20 копійок. Мушля, спіраль та пружинка 1 кг. Макаронні вироби Ля Паста 41 гривня. Вермішель делюкс 500 грамова 52 гривні 60 копійок. Бантики 54, вага 500 грамів. Локшина довга 500 грамова 64. Розумний вибір кукурудза консервована 36,30, вага 340 грамів, горошок 37. Оливки без кісточки чорні 61 гривня, зелені 70 гривень 40 копійок за 400 грамів. Чорні з кісточками 61 гривня. Томати мариновані чері верес 91 гривня 30 копійок. Виноград сушений 34 200 грамів. Банани 29,60 100 грамів упаковка. Абрикоси розумний вибір 67,20 125 грамів. Сардина з додаванням олії 58,60 240 грамів. Оливкові олії 240 грамів упаковка 63. Майонез королівський смак 500 грамовий 40 гривень 30 копійок. Оліс столовий, вага 300 грамів 37 гривень. Майонез файний 65 500 грамів упаковка. Соус український 485 грамів 51 гривня. Кава розчинна сублімована 120 грамів упаковка 122 гривні 90 копійок. Амбасадор 200 грамовий 220,50. Чай Батті крупний лист 81 гривня 50 копійок за 100 грамів. Каркаде розумний вибір 26, вага 80 грамів. Суп гороховий своя лінія 12,90. Картопляне пюре зі смаком курки 50 грамове 24. На цьому у мене все. Бажаю вам економних та вдалих покупок. На все добре!